дві тисячі двадцять другий рік добігає до завершення. Для кожного він видався складним по-своєму і водночас навчив нас жити і пристосовуватись до нових реалій. Хтось із зброєю в руках відправився на фронт боронити нашу країну, хтось плів маскувальні сітки, а хто збирав гроші на броніки, інші возили гумвантажі солдатам на передову, а були й такі, які ділились домом та хлібом з тими, хто рятувався від війни, зокрема і в обласному центрі Волині. З якими думками лучани проводжають цей рік і на що сподіваються в наступному, запитували наші журналісти на вулицях міста.
Обласний центр Волині, пішохідна вулиця Лесі Українки. Лучани заклопотані та метушливі поспішають у своїх справах. Нещодавно сирена сповістила про відбій повітряної тривоги. В повітрі витає зовсім не святковий, а радше меланхолійний настрій. На дворі останні дні дві тисячі двадцять другого року. Рік завершується, повномасштабна війна, яка розпочалась у лютому цьогоріч, продовжується. Люди кажуть, всі думки про війну, про наших хлопців, які нині на фронті під ворожими обстрілами, про зруйновані міста і невимовна туга за тими, хто віддав своє життя, боронячи країну від окупантів.
Поганий рік. То, що мене брат двоюрідний загинув на війні сорок дев'ять років. Це недавно було сорок днів тільки. Такий не, невезучий рік, невезучий. Війна почалась і не, не везе.
Ціни піднялися майже в два-три рази. Да. Нічого доброго, поки будемо надіятися, що в двадцять третьому буде щось краще.
Ну, що зробити, так склалося наше життя, такі наші дні. Ну, вони проходять, вони пройдуть, бо вічно нічого немає, один вічний Бог. То я бажаю всім людям з хорошим настроєм йти в житті, навіть хай серед трудностей, один одного підбодрювати, веселити, співати хотілося б українських народних пісень. Їх так багато, вони такі гарні, вони наповнені хорошим змістом, вони оспівують наше життя. А зараз тим більше йдуть свята. Це наші теж хороші традиції, обичаї. Дай Боже нам дождатися свят.
Лучани кажуть, цей рік, яким би складним він не видався, змусив змінити погляди на багато речей і об'єднав людей у спільному бажанні нашої перемоги, на яку всі чекають в новому році.
В країні війна. Мені здається, що люди стали більш згуртованіші, Якось, мабуть, стали ставитися більш якось з розумінням одне до того іншого. Щоб скоріше війна закінчилась. Це, мабуть, всіх одне бажання, щоб був мир на землі в нас.
Ми маємо поважати свою культуру, самі себе, перш за все. І все, що ми маємо, маємо берегти і цінувати. Миру, перш за все, перемоги. Добра, добра, щастя, щоб, щоб спокою, щоб всі жили в мирі, в злагоді. Наші дітки росли і в мирі, в мирній країні.
Щоб тих орків в нас на Україні не було, ми хочемо жити спокійно, так як ми жили. Ми українці, ми крутились в свому, ми ні до кого не лізли, ми були завжди мирними людьми. Да, в нас було таке, що ми всі один від одного там старались до одного нікого не лізти. Але, як на мене, коли сталася якась біда, ми всі об'єднались дуже круто. І через це я сподіваюся, що зараз прийде новий рік, їх не буде, і ми будемо далі так жити, як ми жили.
Я думаю, в українці зараз одне бажання на всіх, і це як такий посил всесвіт має бути тільки перемоги, якнайшвидше, з якнайменшими втратами, щоб всі наші хлопці і дівчата вернулися живі, здорові, і щоб був мир в Україні.
Луцький міський голова Ігор Поліщук каже, уроки, які приніс нам цей рік, на жаль, дістались нам дуже дорогою ціною – життями наших співвітчизників. Що ж до Луцької громади, то міський голова вдячний людям за те, що вони достойно прожили цей складний рік і швидко зорганізувались та згуртувались навколо спільної мети – допомоги нашим Збройним силам та людям, які рятувались від війни в нашому місті. Мер міста сподівається, що в новому році всі так само згуртуються, аби з гордістю зустріти нашу перемогу.
Щиро сподіваюся і вірю в те, що наступний рік принесе нам таку довгоочікувану перемогу. Прошу Господа, щоб якомога менше втрат було в наступному році, щоб військові наші повернулися живими і здоровими, щоб Бог вберіг сім'ї, де є військовослужбовці, від горя і сліз, і взагалі всі сім'ї в Україні. І щоб ми якомога швидше відсвяткували нашу перемогу усі разом на театральному майдані в наступному році.
Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.